Айсберг довжиною з Хрещатик. Справжній льодовий велетень приплив до української антарктичної станції «Академік Вернадський». Нашим полярникам вдалося підняти над крижаною горою дрон. Це наче острів посеред океану. Він, здається, має ідеально рівні вертикальні стіни і плато зверху, наче льодову полонину. За вимірами науковців, довжина айсберга майже тисяча триста метрів, тобто як у головної вулиці Києва. Ширина близько дев'яти десятків метрів і майже стільки ж найбільша висота видимої частини. Важко уявити розміри брили, яку ховає океан, бо над водою видніється лише десята частина. Українські полярники кажуть, цей айсберг дрейфує за кілька десятків кілометрів від станції, але він настільки великий, що науковці добре бачать його прямо зі своїх вікон. Айсберг, ймовірно, відколовся від шельфового льодовика, тобто того, що прилягає до суші. Яка ж його подальша доля? Полярники обіцяють спостерігати за подальшим шляхом гіганта і обов'язково триматимуть нас у курсі.